Після брекетів мої зуби стали кривими, хоча, здавалося б, мало бути інакше. Спершу все було рівне, красиве, мені навіть зробили капу, з якою я мала спати раз через раз. Ця капа була пластикова, дуже висока, жахливо тиснула мені на ясна. Після ночі вона завжди була в крові. Але я думала, що так має бути, ну це ж лікар назначив. На жаль, довіряй, але перевіряй, чого я і не зробила. І ось деякий час після, незважаючи на носіння капи, мої зуби їдуть і знову стають кривими. Мій шок був в шоці, коли новий лікар-стоматолог сказав, що єдиний спосіб все порівняти — це знову ходити в брекетах. Уявляєте? Знову! Помилка мого першого лікаря коштувала мені немаленьку суму грошей, безсонні ночі через біль та незручності, адже брекети, ну це ще та приємність в побутовому житті. Через рік мені порівняли зуби зверху і дозволили їх зняти, залишивши тільки низ. Зараз я майже щоночі вдягаю силіконову дуже зручну капу і на постійній основі ношу ретейнер, який тримає зуби зсередини. Сподіваюсь, третього разу з брекетами історії не буде. Висновок в тому, що завжди перевіряйте, аналізуйте дії лікарів, щоб не страждати від кровотечі ясен та не попадати на великі гроші, як я.